Я не хочу робити L L M ради того, щоб її зробити. Ну, це, це максимально, ну, теж глупо, та? Зараз зразу ком'юніті набежить, скаже, ну, є ж G P T, Gemini, погнали там. Вони всі знають українську мову, і це правда. Вони знають українську мову, питань нема. Тепер, коли я дивлюсь на загальну кількість, давай в токенах говорити, та на цей рік, скільки аплікацій, якими зараз ми займаємось, скільки вони по прогнозу будуть генерувати приблизно токенів в місяць. На цей рік це приблизно до п'яти мільярдів токенів на місяць. На наступний рік буде десь під п'ятдесят. І коли ти починаєш аналізувати ціну, ти такий думаєш, добре, а що мені вибрати? І от ти починаєш, маленька моделька, навіть там з файнтюном, починаєш грати з ламою, ще там другою, в той момент, коли я цим займався, та потім третя, вже понеслась, там непогані там версії, та зараз четверта вийшла, її нікуди не всунеш, вона просто якась монстр. Далі ти дивишся на інші моделі і розумієш, добре, мені треба зараз вибрати модель і відповісти взагалі, яка, пускай комерційна або open source, найкраще відповідає українському, ну, українській мові по певних кейсах. Що треба? Треба бенчмарки.
Да, або quality, ну, quality, якийсь quality framework треба придумати, ну, або benchmark, да.
Не, вони, вони вже є. Є попсові оці, які ми всі дивимось, та, а є певні там специфічні в певних там доменах, та, там ЗНО, наприклад, та, або Military Tech в Україні саме, та, по там нашій специфіці. Та. Мені треба датасет, щоб поміряти і відповісти, яка з моделей найкраще закриває там вісімдесят відсотків моїх кейсів.
Угу.
Цього нема. Ці бенчмарки теж треба, ну, створювати, треба руки. Коли ти там сам там <laughs> ей ай сі о і, то якби <laughs> не, не багато в тебе часу. Та? Тобто я виходжу з того, що в мене немає бенчмарків, в мене є там суб'єктивні експерименти по деяких моделях. Лама не дуже гарно відповідає українській мові. Вона там кидає іноді іерогліфи, там маленькі версії, та? Там ще щось.
Уже, до речі, не лише на українській, на англійській також.
На англійській також, у нас скріншот є, вітаю, вона добрий день. І ти такий, та йо-майо, ну на яких датасетах там тренувалась?
Бо тому що треба говорити «Слава Україні», і воно повинно відповідати <laughs> «Героям слава».
Та, та, та. Ти дивишся на там Джему, дивишся там на е, різні інші моделі, і потім такий, добре, а що роблять інші країни? Ну, типу, ми що, самі?
Це гарний приклад. Да.
Ми самі тут такі з таким кейсом, ну, як архітектор, та? Якщо ти про щось думаєш, то хтось же це теж, ну, робив або робить, та?